А, до речі, для тих хейтерів, хто буде писати, що це не G L I, це само собою ми знаємо і я, і клієнт. Тому е, подобається зовнішній вигляд. Нам подобається і... А коли подобається, тоді дивіться далі. Ось такий гарненький джетка, G L I. Будемо зараз дивитися. Виглядає непогано, єдине що такі мінімальні фішки, які можна самому вже зробити. А так вроді дуже-дуже гарно. Колір дуже класний, такий коричневий, шоколадний. Дуже симпатично. Пошкодження були передні, тому всі зазорчики ззаді. Все рідне. Ось в такому стані зараз будемо пробувати дивитися. Пошкодження було бампер, крило. Будемо зараз дивитися, пробивати. Автомобіль з передніми пошкодженнями, крило, бампер. Тут сто п'ятдесят дев'ять, це взагалі двойний окрас. Нормально, в принципі, нічого такого немає. Але тут є шпаклівка. Зараз покажу. Отут в цьому участку. І трошки зайшли на двері. Фарбували. Отут у нас триста тридцять, тут чотириста. Принаймні ось, ну, тут є шпаклівка. Отут є. Єдиний момент, де я знайшов, це на цих дверцятах. Не знаю, що так зробили. Але це єдиний момент, де є. Пороги всі рідні. Тобто оцей кусочок отут просто шпаклювали, бо тут щось затерло. Чи з Америки, чи як. Ось тут є, до, до речі, ось подряпина. І вм'ятина на дверях ось тут є. Мені якби більш-менш підходить стан. Ось. Зараз пройдемося. Мені ще потрібно буде на С Т О подивитися з вами. Це не сьогодні.
Да, да, без...
Зразу візьму,
Да, да.
щоб не пригати. Так, а там же ж біла, да? Тканина у вас оригінал.
Е, да, тут тканина біла, це такі от чехли просто.
Угу.
Та ні.
А вони вшиті на рідні місця чи ні? Чи вони просто як поверх ідуть?
Ні, е, е, вони ні, ні, вони там все це. Ну не то, що вшито, а вони іменно так хорошо затягнуто, там всі повністю знімались вони.
Ага. Почув, почув, почув. Почув, почув, почув. Такс. Ну, що казати? Що, подивилися авто. В принципі, нічого поганого немає. Е, За свою ціну це е, нормальний стан автомобіля і не космос ціна, і не низ ринку. Тому що низ ринку це сім тисяч, там просто брухт, який вже нема сенсу взагалі в нього сідати і навіть його тестувати. А, ціна на такий автомобіль це нормальна. Якщо автомобіль обслуговувався, він обслуговувався добре, тому що документи обслуговування і саме де обслуговувалось, що саме показав власник. Ми домовились на С Т О, на перегляд автомобіля. Уже це буде завтра, це буде вже окрема історія. Вже подивимося, що там як. Ну, він запевняє, що там нема проблем. Ми подивимося ці всі проблеми, почитаємо оригінальний пробіг і вже подивимося. Тому замовляйте підбір, не скупіться, тому що це вам зекономить і кошти, і час, і нерви, а тим паче дуже багато грошей зекономить. Поясню, чому. Е, тому що купите хламидник, а потім в нього вкладати, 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 а продати, а вже нема за що буде продати, бо там вже нема що продавати. Тому ви мене почули. Вам бажаю гарного дня, гарного вечора, доброї ночі вам. Ось, спокійної ночі і слава З С У. Дякую вам.